Хочемо спрезентувати вам класну модель пічки. Це новинка, це є Carbel, Іспанія. Вона отак от виглядає. Підвід кисню присутній. Вона буває в чотирьох варіантах ширини: 60, 70, 80 і метр. Вона може бути підвішена, може бути стояти на якійсь тумбочці, не обов'язково на цій, може стояти на іншій, може мати ніжку. Що вона в собі має всередині? Оце, наприклад, це є 80-ка. Вона всередині футерована термобетоном. Вона має два вентилятори. Бачите? Вони включаються для конвекції. Оце у нас є що? Ящик на золу, підвід кисню. І в комплекті йде в нас рукавичка, болти для з'єднання з нішею. Тут досить такий непоганий класний варіант, дизайнерський, сучасний. Зараз вони є досить популярні. Майте собі на увазі.